Доброго ранку, мої любі малята! Стало біло навкруги, у снігу ліси, луги і набігли холоди, річки сковані во льди. В дружбі з дітьми всіма здогадались? Так, малята, я зима. Яка зараз пора року? Правильно, зима. Дітки, на дворі тепло чи холодно? Так, холодно. А що лежить на землі? Правильно, сніг. Узимку білі сніжинки падають на землю. Вони кружляють в повітрі. Хоч зимова пора холодна і морозна, але в цю пору у дітей є свої чудові ігри, розваги. Малята катаються з гірки на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять сніговика, грають в сніжки, будують із сніга різні споруди. Дітям взимку дуже весело. На вулиці зимою холодно, і щічки щипає морозець. І дітки одягли шапки, шубки, чобітки, рукавички і побігли на прогулянку. Малята, а як можна ласкаво назвати зиму? Правильно, зимонька. А як ласкаво сніг? Вірно, сніжок. Молодці. Дітки, чи подобається вам гуляти взимку? А що ви робите взимку? На чому катаєтеся? На санчатах, на лижах чи на ковзанах?
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.